Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як активувати ChatGPT для генерації опису оголошень в системі LigaPro. Нагадаю, що у нас в системі LigaPro є можливість автоматичної генерації описів об'єктів. Наприклад, якщо я зайду в редагування цього об'єкту, то у мене тут є кнопочка «Генерація опису», натиснувши на який я можу сформувати опис об'єкту. Для того, щоб ця функція була активна, адміністратору потрібно зайти в пункт Налаштування, підключення сторонніх сервісів і перейти на вкладку ChatGPT. Поставити галочку «Активовано» та натиснути кнопку «Зберегти». Звертаю вашу увагу, що цей сервіс є платним. Базово щомісяця вам буде нараховуватись п'ять тисяч символів на генерацію описів. Якщо ви хочете докупити кількість символів, то вам на цій сторінці потрібно натиснути кнопку «Купити символи» і обрати кількість символів, яку ви хочете придбати. Наприклад, сто тисяч, двісті п'ятдесят тисяч, п'ятсот чи мільйон. Наприклад, якщо це мільйон символів, то ми можемо згенерувати опис для тисячі об'єктів розміром до тисячі символів. Таким чином, ви можете докупити собі символи для генерації, поставити галочку «Активовано», натиснути кнопочку «Зберегти», і у вас з'явиться можливість генерації описів за допомогою штучного інтелекту ChatGPT. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей сервіс був для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.